Всім привіт, друзі! Сьогодні ми, як завжди, будемо грати в Майнкрафт. І я сьогодні встановив більш нову версію Майнкрафта, де, по моєму незнанню, я згубив всі свої світи, да. Просто раніше в Майнкрафті треба було просто видалити старий Майнкрафт і скачати новий на старих версіях Android. І та всі світи переносились. Але я на нових версіях Android не знав, що на нових версіях Android можна просто оновити, тоді в тебе всі світи збережуться. І я цього не знаю, зато в мене всі світи видались. У мене тепер їх нема. Це от що я зміг хоча б свій скін і нік відновити. Я їх пам'ятаю. А. Ну. А нафіга мені давай така. А, це не важливо. Ну, просто задумався. Коротше. Робимо тільки всякі початкові речі, типу, там, де він кайла, тут тільки камон. Це у нас виживання в хардкорі 1 часть. Ну, я думаю, що вже нікого виживання в хардкорі не здивуєш. Але я ютубер початковий, так що, ну. Вибачте, я. Ну, да. Я не професіональний. І всяких модів там, всяких оцього, я з ними не особо шарю. Так що так. Ну, але все одно ми можемо собі далі розвиватися навіть і без тих світів. Да, всі рубрики, які знімав по Майнкрафту, які знімалися, типу, то, да, вони все ж таки закінчаться, тому що я відновити ті світи не зможу, тому що я згубив їх сід, як мінімум. А щоб відновити будь-який сервер, треба їх хоча б як мінімум сід знати. А я їх сід не знаю. Так ще й не ідеально, приідеально знаю, що там, типу, як там строїть. Мені дерева не хватає. Ладно, сокиру скрафчу буду. Це будуть такі. Я каменщик, работаю 3 дня без зарплаты. Я каменщик, работаю 3 дня без зарплаты. Я думаю, всі олди мемів русских, <laughs> думаю, це знають. Опана! Повезло, повезло. Я то в хардкорі не здохну, бо якщо я здохну, то буде трошки неприємно десь там частині так дев'ятій десь. Це буде прям чуть-чуть неприємно. Настільки неприємно, що я просто зі планшета викинув в стіну, це точно. <laughs> Ну, тут я, в принципі, бачу класно. Я думаю, тут, в принципі, якісь це ще зажигалка. До речі, це арбузик можна їсти? Це на що? На газ, на захист, ну давай. От, ось коли в мене буде залізне кайло, то тоді я його викупу, напевно. Їх два. Да, їх два. Падло, падло. Ну, везе мені. Ой, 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 ой. Давай, давай, да куди я забираюсь? Ну ладно. Не вже. Важливо те, щоб я не здох в хардкорі. Коли я вже сильно розвився. Якщо я здохну, коли я сильно розвився, то я просто взірвусь від щастя. Настільки сильно взірвусь, то що це вся планета прям почує. Чи ще від злості взірвусь. Хей. Тому що мене там якийсь фантом, наприклад, б'є, я не знаю. Ну ладно, друзі. Це ж таки. А, так бочка так легко робиться. А, так це діжка якась, нічого себе. Це от у нас стіл лучше. Окей. Я третій верстак собі не скрафчу. Це буде фіаско, якщо я скрафчу. Ну, тут все би таке. Десь тут будемо строить базу прямо біля спавну. Хоча не важливо, де я буду строить базу, тому що якщо я все одно здохну, то все одно я не відрожуся, тому що це ж хардкор, come on. Ну, тут є якась затоплена печера, тут не хороше місце. Ну, в принципі, заради всього ж там двох тих блоків, які мені ніколи не пригодяться в житті, може цього, знаєте, не робити. Ну, я собі ліжко скрафтив, щоб вночі це спати. А то ще фантом потім буде появлятися. Ну, і, коротше, буде тут, ну, мені буде як мінімум трошки неприємно, <laughs> знаєте? Так що краще, думаю. Собака? А, блін, в мене кості нема. У мене ще й поїсти нема нічого, правда? Правда. Що дайте собі їсти щось робити. А нафіга я це верстак забрав? Я просто один верстак тут остав, чому мої дні? Ну і тут скрафт собі там. Ну, собі скрафт будемо переплавлять. Ну, я собі сам вибрав важкий режим, come on. Я собі сам його вибрав.
Я не знаю, чому мені так захотілося в хардкорі повиживати, але це не важливо. Важливо те, щоб я не здох. Ну що, як ви знаєте, мої навики виживання при хардкорі просто на самому максимум, настільки на максимум, що я можу в будь-який момент здохнути на. Ну, ви поняли, типу. Так що, да. Да. Все. Далі ще, можливо, ми в цьому виживанні навіть блідий ліс зустрінемо, тому що в цій версії додали блідий ліс. Вже ще заставка говорить про те, що додали в цій версії останній. Що додали? Треба поїсти. Ну і також на авіа цей от блідий ліс. Тут це от. Так що виходить, тут там надо було. Ну, неважливо. Опа-на, дві овечки. Все, ми зможемо собі ліжко зробити. На, на. Ну і ще плюс їжа. Де моя зомбі? Треба тікати звідси. Я боюся цих малих дурачків. Цих малих от. Да у всіх оці малі зомбі, коли у тебе мало хп, оце малий дурачок до тебе підходить, це, по ньому попасти ще не можеш, нервничає, таке тун-тун-тун-тун-тун-тун. І все, це хардкор, ти здох. І такі. А. О, до речі, ця сама ця от біла ця лодка. Це якраз це от дерево блідого. Яке в блідому лісі це тут росте. Ще я тут квіти якісь додав, моба якогось такого, це от скрипун якийсь. Ну, коротше, якщо ми зустрінемо цей біом, це буде ціле відкриття для мого каналу, можна так сказати. Ця версія взагалі нова. Мій планшет її, в принципі, нормально тягне, нічого тут собі нормально все робить. Раніше взагалі це була версія 1.20, там все от так от відображався зверху. От. Ось ви можете мої там перші відео подивитися, можете побачити там. Ну от в нових версіях вже нічого такого не було. Тут зверху, бачите, тут всякі циферки, всякі там версії Android показують, всякі там FPS показують. Ну, FPS вже навіть фіча.
Я такого дивився, FPS собі дивився, наскільки він малий, коли там біля мене стояло 150 квадрильйонів мільярдів мобів. Це було дуже класно. Ну, коротше, давайте ліжко робити. Ну і все, зробили ми собі ліжко, і тепер можу собі йти далі кудись. Кудись там. Ой, дивіться, який зараз час. І коли я знімаю, бачите, 21:59. Дуже класний час, щоб познімати, правда? Я думаю, да. Просто, ну, вообще, просто, вообще, ось таке, дивіться. Хороший час, щоб знімати, це 10 година. Вообще, ну, вообще, от супер. Супер, значить, свинюшки. Опа, кріпірок. За огуречок ще його деякі називають. За огуречок, дай мені заснути. Я прошу. Я прошу, дай мені заснути. Все, нарешті. Все, і не підпливай до мене, я прошу. Ти просто прошу, не бабахай мене. Ти що, якийсь кріпер водіє? На! На! Перше, як там мій шлем? А шлем по барабану. Такс. Пливем ми сюди, пливем ми туди, пливем ми до втоплеників. Туруру, туруруруру, туруруруру, тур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 у. І в мене зараз закінчиться повітря. Все, нічого страшного. Так, ну давайте що на тому острові виживати. У мене план зробити собі ферму і ще зробити собі генератор камню. Ну і далі ми вже там якийсь домик там кам'яний построїмо, думаю. Правда, друзі? Угу, понял. Так, ну, в принципі, це буде, думаю, все в третій або четвертій серії, десь там, може, там другі щось там буду. Так що ось так от, друзі.
Подождіть, щас. А, все. Коротше, ну, вже, думаю, буду скоро закінчувати. Ну, не щас, але скоро. Що пойму. Я не знаю, як я тут маю не здохнути, але якось маю. Чи нащо нам ще кам'яний домик? Тому що ми можемо дерев'яний зробити. Такий джунглевий дерев'яний домик. Класно, класно. Добре, добре. Ну, погнали робити. Часть, що ли? Ну, домик ми швидко зробимо. Не будемо його робити великим якимось таким. Ще такий компактний чисто домик. З перемішане дерево там зробимо з дубового якогось там джунглевого дерева. І все. Я особо не хочу на цей дом тратитися. Якщо чесно. Знаєте. Мені головне, щоб він просто був, да і все. І щоб він був нормальним і хорошим. А не якусь повну цю. Ну, стоїть будуть вікна. Так, ну і все, чесно, нас не хватить дерева, походу. Так, ну і тут я трохи перепутав, тут має бути, походу, вікно. Ще мені дерева не хватило. Ну да, плюс тут з перемішане дерево в мене буде. Ну, це ж, в принципі, мені головне, щоб ще домик був. Був більш-менш якимось рівним, якийсь. Типу, як там які-то берхи, ці роменські роблять інколи. Може, дивіться, вони хоч і по-русски говорять, але, ну, вони класні, містику знімають по Майнкрафту, в принципі. Живуть в Україні, по... Ось дивіться їх, в принципі, нормальні ютубери. Живуть в Україні. Ще мають жити, я не знаю. Блін, я вікно застав. Ну, вони, по ідеї, мають жити в Україні, але це інформація не точна. YouTube може і врати. Так.
Ну, я тут вже розміщати все, що як. Я хочу, ну, бачите, такий от у мене мініатюрний домик получився. Такий мініатюрний прям. Домик такий вообще, який вообще дуже легко построїти. Ну, а ще нам тут дерев буде не хватати потім, якщо ми їх не будемо садити. Ну, як поняла, у мене тут взагалі 150 дерев є. Так що давайте ми їх будемо садити. Вон тут дерево дуба там будемо садити. Неважливо, яке дерево. Головне, щоб воно взагалі було. Може, то тропічне там садити, неважливо де, головне хоч якось і десь там. Ну, все, якось ми там посадили, нормально, хватає. Так, що дерево зробимо? Ну, в принципі, все, зрубаємо це дерево. Ой. Треба буде другий раз зняти відео вже десь чи в 12, в 10 ранку. Ну, коротше, десь там через півгодини, як я проснувся. Ну так от під ніч, коли мені просто захотів щось поробити. Дуже класно. Ще нащо я це взагалі з тобою таскаю? Так, ну от тепер можу собі навіть три скриньки забабахати, але пройдуть всього що дві. Ну да, ось такий от домик економ-класу. Це піска ми зробимо для того, щоб зробити собі. Ось мені було б цікаво, якщо в Майнкрафт додав нарешті щось для скринь. А то щось там. То оновлять звук і там. І текстурку щось там, і все. Там капельку змінить. І на цьому якби все. Там у мене взагалі є факела. У мене їх немає. Так що треба собі десь вугілля знайти. Чи нащо нам взагалі його знаходити, якщо може просто буде дерево з нього зробити? Good ідея, все, погнали. Good ідея. Погнали робити. Дерево. Нічого собі. А звідки це на поверхні такі звуки, а? Мені ось цікаво.
Це маленька якась ця є, от, та ще є. Що ще є? Ну, нічого не є. Нема. О, до речі, якраз хотів це. А вона не безкорисно. І не можна їсти. Ладно, коротше. Так, нам тепер. Бо що там Максим робить? Що так там пердить? Ладно, коротше. Це є. Так. Ну, тепер треба двері. Получається, ну, двері. Не зробимо собі трохи досок ще. То щоб собі зробити ці от. Можу взагалі не економити на цих от, можу їх навіть трохи розставити. То для красоти. А що в мене трохи дом перемішаний, але це не важливо. Важливо те, щоб він був хороший з комфорту. З комфорту взагалі. І я з цього можу зробити аж 8 смолоскипів, дивіться. 8. Бачите, якраз ці білі доски додали. Мені пригодиться тільки 3 з них. Ці усіх. А ще він не пригодиться, думаю, ось це от мені. Ну, коротше, це, типу, яке тільки може пригодитися як про запас. Ну, ще там було 16 цих от. Це от, блін, мені якраз одного цього от не хватає. Чи якого одного? Двох. Двох маленьких цих от, щоб зробити два злитка. Ну, хоча б можу залізну лопату собі зробити. Хоча б щось. Ну, а поки що, так сказати, будемо, так сказати, будемо жити як кам'яні люди. Як каменщик працюю 3 дня без зарплати. А? <laughs> Ладно. Ну, поки що ми зможу все-таки таке от там зажигалка. Так, ну, дуже хороший час знімати відео, правда? Ой, вже башка трохи на варті, але ладно. Що не зробиш ради вас, підписники? Угу.
Ой. Хоп. Хоп. Ну і все, виходить. Мій домик готовий. Трохи світло тут є. Але мені спокійніше в ньому. Ну, домик маленький, зато тут є все, що виживати. Ну, такий домик чисто для початку. Тут є всякі невеликі скриньки. Тут є маленькі скриньки. Є вікна, є ліжко, є взагалі все. Ну і все, я спать. В Майнкрафті, звісно. Така анімація класна. Просто екран темніє і все. Ладно, друзі. Всім пока-пока. На цьому я завершую це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І ще раз я кажу, всім пока-пока. І ждіть другу частину. Вона скоро вийде.